сімнадцятого вересня в селищі Комишуваха, що на Запоріжжі, загинув солдат Володимир Олексійович Мухін, захищаючи рідну землю від ворога. Володимир Мухін народився двадцять першого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року в селі Аули Криничанського району. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому — тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому роках проходив строкову службу в армії, а після цього тривалий час працював у міському вузлі зв'язку міста Дніпродзержинськ. У липні дві тисячі двадцять третього року він став на захист України, віддавши своє життя за її свободу. У нього залишилися донька, син і сестра. Схиляємо голови перед воїном-захисником. Вічна пам'ять і слава герою!
Ми з дитинства виросли з ним, як то кажуть, і в біді, і в горі. На превеликий жаль, його не стало. Він був золотою людиною, ніколи не відмовляв, завжди допомагав людям, ніколи не відмовляв. На превеликий жаль, війна забирає найкращих.
Дуже шкода усвідомлювати, що Володимира більше немає з нами, так як це була дуже позитивна, енергійна людина. Дуже важко підібрати слова, але я висловлюю свої співчуття рідним та близьким Володимира. І давайте пам'ятати, що герої не вмирають.